Добрий день! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами, як і завжди, до сімнадцятої години тридцять хвилин. І побачите, що ми для вас на сьогодні підготували. З вісімнадцятого по двадцять п'яте березня в Новому Саді проходив Міжнародний книжковий ярмарок. Краєвий секретаріат культури, громадської інформації та зв'язків з релігійними громадами на книжковому ярмарку в Новому Саді представив видання, створені під егідою його установ культури, висвітлюючи цьогоразну знаменний ювілей – двохсотріччя від дня народження одного з найбільших сербських поетів Бранка Радичевича. Краєвий секретаріат заохочує розвиток мультикультуралізму Воєводини. Дух толерантності і міжкультурного діалогу постійно підтримується завдяки підтримці краєвого секретаріату, що на практиці виявляється у фінансуванні конкурсів та наданні субсидій на проекти з мов національних спільнот, що безперечно видно і на цьогорічному ярмарку, де на стенді Краєвого секретаріату культури, громадської інформації та зв'язків з релігійними громадами представлено велику кількість видань мовами національних меншин. Серед видань мовами національних меншин представлені видання газето видавничої установи «Рідне слово», а саме щомісячна газета «Рідне слово», дитячий журнал «Соловейко», календар рідного слова та літературно-культурологічний часопис «Слово вісім». Шановні глядачі, у нас є ще одна тема. А про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож, залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
У нашого співрозмовника професія передалася з покоління в покоління. Максим – моряк. У нього батьки були моряками, а така ж професія і у сестри. Максим мав можливість вибирати, що саме йому подобалося, коли часто з батьком йшов на пароплав. Дивно чи ні, але він вибрав бути механіком на товарному пароплаві.
Вибрав собі, буду механіком. І після того, як я закінчив одинадцять класів школи, у нас було тоді, поступив в Одеську державну морську академію, де вчився п'ять років. І ці п'ять років я був кожного дня у уніформі. Значить, нас провіряли, да, щоб форма була в доброму стані, значить, відпеглана, чиста. То прийшлось навчитися і І гладити, і пеглати, і все з нею, що треба робити, щоб вона відповідала, тому що це тата і мама цим вже не будуть займатися. Тоді ми маємо практику в академії, тобто після кожного року навчання тобі треба йти на якийсь пароход, де ти вчишся, як воно життя на пароході. То мені так випало, на щастя, і я попав на вітрильник «Дружба», дуже великий, який в Одесі тоді був, він і зараз є. І на ньому вже маєш якісь вахти, якусь роботу. Тож добре навчився обирати бараболю, чистити е, цибулю, як ліпити вареники шість-сім тисяч штук на цілий екіпаж, да, е, ставити вітрила, значить, бігати по цим щоглам, вверх-вниз, не боятися нічого. І в той самий час я механік, тобто я ще й працював і в машинському ділу, і, значить, то було яко цікаво.
І було багато роботи для вас.
Багато, але ми встигали трошки віддихати, тому що тоді наш пароход був у Болгарії, у Несебару, дуже файному містечку, і ми возили якихось туристів, а коли починаєш працювати з туристами, розумієш, що тобі потрібна мова. І, значить, почав сильніше вивчати англійську мову. І зараз, коли я працюю на пароходах, в мене екіпаж мішаний. Тобто, як рідко, коли буває ще якийсь українець або хтось, що хто може розмовляти якоюсь російською мовою чи українською. Зазвичай робоча мова – це англійська, і ми працюємо на англійській, і вже і коли відпочиваємо, спілкуємося на українській мові. Добре, я зараз знаю трошки сербську, то коли працював з хорватами, то ми працю... говорили на нашій мові, як ми говоримо, на сербсько-хорватській. Тобто це дало якийсь толчок, коли ти працюєш з туристами, значить треба, да, знаєш мову, і це мені дуже допомогло схопити це і почати навчати. Хоч мені і дуже тяжко з мовами, ціле життя я вчу англійський, як зараз кажуть, всі моряки говорять не англійською, а піджин. Значить, то є англійська версія на азіатський некий манер. Ну, добре, мене розуміють, то... Я можу рахувати, що я на морі з чотирнадцяти років, бо я почав на морі ще з часів школи. Була така установа «Флотилія юних моряків» в Україні. То було, коли ще Чорноморське морське пароплавство існувало.
Починали в Україні, в Одесі.
Да, в Одесі. То я вчився в Одеській державній академії, і ще коли вчився в школі, я в цій флотилії. Тож нас навчали, у нас були човни з вітрилами, з веслами, ми вчилися, як їх отримувати, фарбувати. Тобто я вже якби працював на морі, можна сказати. А тоді в, я в школі був шести років, тому я трошки раніше попав в академію, ніж звичайно. І мої практики, які ми проходимо, це вже праця на морі. Ми вже мали цю трудову книжку, в яку записується, де ти працюєш. І коли я закінчив академію, у дев'яносто дев'ятому році зразу я пішов наймолодшим офіцером, четвертим механіком. І, але це був дуже тяжкий рейс, бо коли ти тільки закінчив якийсь навчальний заклад, тобі дуже тяжко попасти на робоче місце, бо ти нічого не знаєш.
Як не знаєш? Щось знаєш, але, як всі кажуть, ти прийшов працювати, забудь ще все, чому тебе вчили, і ми тобі зараз покажемо, що тобі треба робити далі, тепер вчися. Але насправді дуже багато інформації з академії мені справді знадобилося. І не треба було все забувати, але треба було чомусь навчитися директно, коли ти вже починаєш працювати. І я попав на пароход, який насправді шмат металобрухту, йому було сорок п'ять років. Це був останній з комуністів, була така серія пароходів «Комуніст», їх було, не пам'ятаємо точно, більше ніж вісім штук. І це був останній, який ще був на плаву. І попав я на нього в Йорданію, і ми були на ньому місяць, доки нас відпустили, бо там якісь були проблеми з папірами, тоді ми возили там сахар на ньому. І на краю цей пароход здали на голки і цвяхи. Тобто я в своєму першому рейсі, першому контракті, я попав на дуже старий пароход, який дав мені життя як моряку, але він завершив своє життя у цьому рейсі. Тобто ми його, ми його відправили. Є такий порт Аланг у Індії, де переробляють ці пароплави на, на металобрухту, в принципі. Тобто ми його здали. Я собі сохранив з нього одну табличку з мотора, тобто все одно він йде на цвяхи, і це мені є як пам'ятна табличка з мотора. Цигельський з Ульцер, то був, тоді такі мотори робили. А після того кар'єра пішла, як вона йде, значить, я підписую свій контракт, відпрацюю. Тоді було контракти дев'ять місяців, одинадцять місяців, це було дуже тяжко. Як молодому хлопцю, який хоче бути вдома, хоче бути поряд своєї жінки. На той момент я вже був разом зі своєю споменкою, ми з дев'ятнадцяти років разом. І це тяжко було. І за неї, як людину, яка з Сербії, вона народилась в Республіці Сербської, в Боснії і Герцеговині. Тобто моря там маленький шматочок у Неуму, і вони пароплави бачили так десь далеко якась там рисочка. І тут вона собі здобула <laughs> чоловіка-моряка, це було дуже тяжко. І вона не могла об'яснити своїм якимось подружкам, чим, ким працює твій чоловік? Моряк. А що таке моряк? А моряк, ну, як, що, як людина мислить? Щось на морі там, а що я там роблю, ким я там працюю, це було досить тяжко об'яснити. І так якось мені попало, ми так договорилися з Споменкою, що е, буде баланс. Значить, скільки я часу на морі, десь такий самий час я вдома. Значить, ми якось попробували порахувати, ми вже двадцять сім років заєдно, але насправді з цих двадцяти семи тільки тринадцять.
Сім'я, дружина і два сини завжди Максима чекають додому.
Споменка ще й гарно малює, і коли чекає чоловіка, вона поряд обов'язків завжди щось гарне намалює.
Це найважливіше для будь-якого моряка, я дуже крепкий тил. Коли ти ні на мить не замислюєшся, що там, да, чи треба якась допомога, значить жінка може рішити будь-які проблеми. Все. І вона е, досить заощадлива має бути, тому що бувають такі ситуації, коли моряк відпрацює свій контракт, вертається додому, а грошей вже нема. <laughs> І таке буває. А значить, треба якось розпорядити то все, це все, що ти маєш, да, щоб тобі хватило і на сім'ю, доки ти працюєш, і коли ти вертаєшся, ясно, що розходи трошки більше, бо вертаєшся е, якесь там пиво, якусь там ковбасу, яку вони не їдять, я там їм на це трошки це гроші. То, Олексію вже двадцять років, він навчається в Ф С У, значить, факультет современної уметності в Београду. А младший син вчиться ще в школі в Карловцях. Старший син в мене художник, а младший, щось в нього є якась ідея, хоче бути механіком. Значить, я би не хотів.
Моряк?
Мало хто з моряків хоче, щоб їх діти мали таку кар'єру. Це, це справді тяжко.
Досить.
І не тільки в тому, що ти без сім'ї. Дуже тяжко психологічно, коли ти на пароході маєш дуже високу відповідальність. Ти відповідаєш не тільки за себе, за своє життя, а за життя цілого екіпажу, за пароход, за груз, який він везе. Так, колись я пробував порахувати, значить, від якогось твого рішення, якщо щось зробилося, щось квапилося, у тебе якась поломка, тобі треба рішити цю проблему, від тебе залежить життя двадцяти, що принаймні, людей екіпажу і около, около п'ятсот мільйонів доларів терена саме, значить, груза, який імаш на тому пароході і, і пароход. Значить, ми не працюємо лише поряд якоїсь одного порта, або як коли маєш реку, значить, коли можеш де десь станеш. А у морі інколи ми знаходимося, як ми рахуємо, днями. Значить, скільки днів тобі треба від одного порта до другого. Значить, ми можемо знаходитись двадцять днів від найближчого порта, куди ти можеш прийти за якоюсь допомогою, або звідки може допомога прийти до тебе. Тобто це як космонавти, ми автономні. Значить, ми маємо свою воду, маємо свою їжу, маємо свої якісь запчастини, але не можеш все, абсолютно все перерахувати і понекад тобі чогось нема, і тобі треба щось придумати. Значить, з того, чого в тебе нема, зробити чогось другого, якось переробити, якось дойти до місця, де ти можеш вже добути якусь допомогу або щось, якісь запчастини, або щось порішати. Це дуже тяжко психологічно. Більше це е, Навіть не праця руками, а головою. Мені легше порахувати, де я не був, <laughs> насправді, бо був всюди. Е, якщо рахувати, е, мене інколи питають, скільки разів ти обійшов земну кулю. М, Обично ми, як ми рахуємо? Ти вийшов з оцього порта, не, не має значення, куди ти йшов, на запад, восток, туди, е, або знизу до гори, а, але ти маєш вернутися в цей самий порт. Це значить, ти зробив кругом світа. А якщо тако спіралями, я думаю, вже разів двадцять обійшов. А так, щоб з порта в порт, мені попало тільки три рази. І е, є така морська традиція, це означає кругосвітка. Значить, я урадив, зробив конкретно кольцо кругом земної кулі. М, Я не, не буду носити три, але одна мені означає, що це ця кругосвітка. Да. Це є, є таке, як е, люди носять ці міндюші, е, значить, некі серги, kao neki, неш, nešto за, за прикраси. Да. А от моряків це має значення, значить, це кругосвітка. Якби був срібний полумісяць, це значить, я пройшов пролів Дрейка. Але я його проходив, але я більше так, так мені подобається. Дуже мені сподобалось в Аргентині. Е, річка Парана. Е, в мене було таке чувство, що я в Україні на своєму Южному Бугу, в своєму селі Чемерполі. Е, Ми йдемо річкою, вона не більша за Южний Буг, але вона дуже глибока. І великим пароходом морським, який двісті з чимось метрів має, ми йшли цією річкою більше, ніж один день. І е, кругом поля, лани, верби. Я насправді мене виходиш на палубу, наче як я в Україні, наче ось я йду Южним Бугом, зараз ось за поворотом буде Вільшанка, а там ще трошки мій Чемерпіль. Чогось я дуже запам'ятав. І дуже люди там е, зичливі, відкриті, отворені. Е, дуже цікаво. Але і насправді там дуже сильна українська діаспора. Я виходив кудись там в магазин щось купити, і як ми між собою розмовляємо? На пароході українською, якщо в тебе є хтось з українців, то ми пробуємо говорити українською. Якщо хтось говорить по-русски, добре, говоримо по-русски. І ми йдемо між собою щось говоримо, і говоримо руським, але щось мене зацікавило, я щось українським сказав, яке слово два, якийсь дядько оглядається, хлопці, хто ви звідки, а ми овде, тут живемо вже вісімдесят років, то ще емігранти, що до, до Другого світського рата, значить, до, до Другої війни. Так Аргентина мені найбільше подобається. Дуже подобалась Нова Зеландія, бо я був в цьому містечку, де знімали «Володар перснів». Дуже полюбляю цей фільм, і я був там, де це, де, де це все знімали, в цьому Хобітоні, і теж мені нагадує Україну дуже. Це близька нам по клімату земля. Получається, літа і зима у них обернуті за те, що то южне часть кулі, але е, дуже схоже. І природа схожа. Найтяжче в тропіках, в, в азіатських странах, як Бангладеш, Індія, Пакистан, дуже багато людей. Дуже багато сіромашних людей, значить, людей, які не, не мають нічого. В Бангладеші я був шокований, коли маленька вузька вулиця, якихось три метри за ширину, і на цій вулиці людей, як, не знаю, у нас на базарі, коли все продають за даром. І, і ось тобі тут хтось миється, ось тут хтось щось готує їсти, тут хтось спить, тут хтось пробує родити дитину, і це все ось на цій вулиці. І вони всі дивляться на людину з трохи світлішою кожею, що це якісь багаті люди. А ми моряки, ми не багаті, ми обичні люди. І вони всі на тебе дивляться і, і хочуть в тебе щось взяти. І за тобою йде овако кавалькада двадцять-тридцять чоловік, які дивляться тобі саме в очі, дай щось таке. Це, це, це тяжко це переносити. А ми ще як моряки зазвичай порти, коло портів чомусь так у цілому світі селяться найбідніші люди. І коли ти е, виходиш з порту, перше, що ти бачиш, значить, перше це впечатлення, утисок, на який ти дійшов, значить, то є най, найсіромашні, найбідні люди. І у Індії, поряд порта, Пакистану, Бангладешу, там дуже багато сіромашних людей. Але добре, можеш знайти місце, де люди більш з грошима, більш одягнені, і ми вже навчилися, як це шукати, і в Індії доїхати до того місця, де в них не дозволено найбіднішим кастам бути, і там уже трошки воно цивільно виглядає, і цікаво, і навіть інколи нагадує ці індійські фільми з цими танцями і піснями. Я маю якісь свої спеціальні бажання, і як всі люди, хто має якусь свою працю, ми маємо якусь професіональну деформацію. Тобто для мене, якщо мені хтось предложить йти на якийсь круїзний пароход з якимось круїзом, я відмовлюсь, <laughs> бо мені це не цікаво. Я не хочу. І ми коли приїжджаємо вдома, як віддихаємо, йдемо десь на море, я сідаю спиною до моря і дивлюся на зелений край, бо мені цікавіше, я вже моря приситився, я вже не хочу. Мені два-три дні на морі, мені вище голови, мені більш цікаво десь в гори, десь якісь лісочки. За, за що я дуже люблю Карловці, Фрушка гора. То я собі сів на свого велосипеда і через десять минут я вже в лісі, і немає людей, і мені само пташки співають, саме зелене воно мені. Зараз я працюю на компанію німецьку, в якої уговори контракти по чотири місяці. Тобто якраз мені підходить. Чотири, інколи п'ять. Буває, мене попросять трошки раніше, щоб я прийшов на пароход. Ну, так договарюємося між себе. Якщо я хочу затриматися, якщо з якоїсь своєї причини щось мені треба, якась папірологія чи щось таке, Зв'язуюсь зі своїм агентом, я хочу трошки більше, і вони там це все між собою рішають. Або мене е, на другий якийсь пароход пересадять, або я вернусь сюди, але мій сменщик мене буде чекати. Українці дуже-дуже востребовані моряки у світі. Чому? У нас дуже хороший рівень навчання, і як всі українці працьовиті не тільки на землі, а й в морі. І буває, що якийсь судовласник, він купує новий пароход, і на перше время, на п'ять-десять років він туди посадить якихось найдешевих, скажімо так, моряків, яким не треба багато платити, але вони той пароход вбивають. А після цього він хоче українських моряків, які цей пароход доведуть до ладу, і тоді він знову може зробити цей оберт. Тобто українські моряки їх люблять, їх шукають, і навіть зараз з усіма цими, з якимось складностями, з папірами, з, е, якісь моряки не можуть виїхати, а якісь, хто виїхали, хтось десь працює, дуже багато сократилось навчання. Коли я вчився в морській академії, нас було на потоку більше, ніж дві тисячі курсантів. У, істо, у то саме время вчилися в академії. Зараз набагато менше. У мене моя е, рота називалась, нас було сто п'ятнадцять чоловік. Коли я був в академії, років п'ять назад я там був, я заходив, бачився з якимось там своїми вчителями, там, з якимось, кого я знаю, то механіків було двадцять чи двадцять п'ять, щось так всього. Тобто набагато менше, да. Але добре, Україна не має свого пароплавства, вона має маленьке річне пароплавство на, на річках, але такі, тобто моряків Україна готує більше для інших держав. Тобто, і е, ми не маємо працевлаштування, ми влаштовуємося самі. І то, що я е, казав раніше, перший мій пароход, я не тільки попав на металобрухт, а я ще й платив гроші, щоб на нього попасти. Таке, ще й таке є. Тобто це складно. Да. Далі, коли ти вже покажеш себе, як що ти справді хочеш працювати, ти працьовитий, ти заінтересований, тебе вже самі шукають твої судовладельці і питають, коли ти готовий, давай вертайся. Якщо починаєш щось там не дуже хочу, ми тобі більше будемо платити, а давай ми тобі скратимо твій контракт, якщо хочеш, або продовжимо, якщо хочеш. Тобто йдуть вже якось на зустріч в твою сторону.
Да, дивляться, щоб з вами домовились так, щоб і щоб було.
Да. Домовитися, да, домовитися, щоб вернутися, да, так. Тобто українські моряки на високому рівні.
Цікавим є і хобі Максима, і він про це все гарно розказує та й показує, що нам було і зовсім цікаво.
Я знайшов собі у Карловцях то, що я хотів ще з дитинства. Мене з дитинства цікавили е, рицарі богурти, значить, некі ові середньовікові оклопи, значить, защити, свято. І так і спало, що у Карловцях, коли ми переселилися овде, я тоді ще не знав, чи через декілька років случайно на фестивалю е, Just Out, то є великий фестиваль у Манасі. Ми поїхали туди, теж случайно я узнав там одна із музикальних груп із Білорусі, Старий Ольса. І мала, мала такі концерти, і ми поїхали їх дивитися, то є перше, а друге подивитися на цей фестиваль. І побачили там наших карловацьких людей, яких я так в лице знаю. Карловці не дуже великий городок, вісім тисяч становників. І мене зацікавило, якщо ми це маємо в Карловці, чому я досі в цьому не участвую. І через, десь через місяць після того я почав більше общатися з цими людьми. І оказалося, що ми маємо в Карловцях е, удруження е, за негування і очування середньовікових традицій Белі Вукові. Тобто ми маємо офіційно зареєстроване удруження, яке має своє місце, де ми маємо тренування, некі мачування, значить, бацамо секіру, коп'є, значить, маємо якісь цікаві друження. Значить, нас більше ніж двадцять чоловік у цьому друженню, і всі люди різні. Значить, маємо ветеринара, маємо пивовара, маємо якісь юристи, я моряк, маємо свого кузнеця, маємо свого чоловіка, який радить з кожем, сарача. Значить, всі различні, але ми маємо своє е, заєдничко неке, значить, е, середньовікове. І як я коли почав цим займатися, мене зацікавило м, щось робити своїми руками. Значить, і на той момент треба було зробити за одруження щити, значить, середньовікові щити. Я почав шукати в інтернеті, як вони виглядали, що їх робили, чому таке, чому таке, але не все зрозуміло, тому що доки ти не почнеш робити своїми руками, коли ти почнеш то складати, ти розумієш, чому щит був так зроблений, чому в нього така товщина, а не така, а чому в нього кожа йде по краю, а чому дошки йдуть отак, а не отак. Коли ти вже робиш і коли ти розумієш, як з цим працювати, як з цим використовувати, вони зовсім, зовсім по-другому розумієш конструкцію цього всього, для чого воно зроблено. Ми маємо кузнеця, який кує мечі, значить, секіри, все, що нам треба. Я роблю щити. Зараз я почав потрошки ще щось з кожи робити. Мені, мене зацікавило, як зробити великий пояс. То це як саме перша защита за рицарів, яка була, значить, великий кожаний пояс. Далі воно вже було верхня часть, тоді наручі були, значить, високі такі сапоги, значить, то вже робилося Зараз я зробив два пояси, мені було цікаво, як воно, да, покажу трошки пізніше. І тобто я почав вчитися працювати з кожею. Тобто через свої руки пропускаєш якесь знання, і воно тобі відкладається в голові, ти починаєш розуміти, чому так. І вже почав, в мене не було ніякого спеціального інструмента, я почав якимось своїм ножом, тим, тим. Зараз я розумію, ага, оцей інструмент, коли я десь колись бачив, це для цього, це для спрощення цієї праці, для спрощення цього виготовлення цього, чогось, що ти робиш. А цей інструмент для цього, ага, цього мені не вистачає, купив собі якийсь інструмент, в когось знайшов. Знайомий прийшов, побачив, що я роблю, каже, о, мене тата колись це робив, і тата вже давно нема, каже, цей інструмент лежить, я тобі принесу, ти користуйся, бо воно все одно лежить без, без потреби. Він мені приносить, я почнемо з тим інструментом, працюємо.
Значить, ви вдома працюєте з цим, маєте дещо.
Тако, да. Там у дружиню і вдома, як маю час або бажання, щось е, іде, як і дощ або щось таке, я собі маю затворену свою майстерню, де я можу це робити і зимою, і свободно. Це досить відоме прізвище Вишневецький.
Відомо.
Е, воно йде від е, ще давнини, з чотирнадцятого века, значить, коли польські е, шляхтичі Корібут здобули, получили в своє власництво маленьке містечко Вишневець, і вони до свого прізвища Корибут додали Вишневецький, значить, тобто по назву цього містечка. І найвідомий їх нащадок був Дмитро Байда Вишневецький, то є заснов, засновник Запорозької Січі. Він був дуже позната людина, і він знав дуже багато мов. Він, можна сказати, співпрацював, якщо так сказати, і з турецьким султаном, і з руським королем, не пам'ятаю, хто тоді був руський король, і з польськими, і з шляхтичами, і не знаю, мабуть, це такий якийсь мій предок, я собі так думаю, я не можу це доказати, але я теж Вишневецький. І по собі знаю, що якщо я візьму в руки шаблю, я знаю, що з нею робити, хоча цього не вчився. Якщо сяду на коня, я не возив коня, але я знаю, як з ним поводитися. Це, мабуть, якась там пам'ять крові, да, вилазить.
І є в крові. І як каже Максим, робота нелегка, але цікава. Важливо, що сім'я завжди його підтримує і чекає. А як каже, це нелегко ні одному моряку та сім'ї.
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!